Привіт! Продовжимо розбирати основні помилки при роботі з коренями n-го степеня. Четверта помилка, і дуже важлива, яка часто зустрічається у учнів, це відмінності між парним і непарним степенем. Учні забувають і, беручи корінь четвертого степеня з х в четвертому степені, записують, що це, наприклад, просто х. Але це дуже груба помилка, тому що треба, коли ви берете корінь якогось степеня і під коренем стоїть вираз в тому ж самому степені, важливо відслідковувати, який це степінь. Зверніть увагу, якщо це степінь непарний, позначається два ка плюс один, це непарний степінь, то тоді дійсно ми можемо просто записати те число, що стоїть в цьому степені, не враховуючи ніяких знаків. Але це правило діє для непарних степенів. Що ж стосується парних степенів, то подивіться, тут уже інша формула. Якщо степінь у вас два ка, а два ка – це парне число, то якщо ви шукаєте корінь парного степеня і під коренем х в тому ж самому степені, або якийсь вираз, не обов'язково тут х, тут може бути число або якийсь вираз в дужках, то це дорівнює модулю того вираза або того числа, що стоїть ось тут під цим степенем. Якщо ми візьмемо корінь квадратний, наприклад, із якогось значення а в квадраті, і нехай а у нас дорівнює п'ять, то тоді корінь квадратний із п'ять в квадраті ми отримаємо, що під коренем двадцять п'ять, і значить це буде просто п'ять. Там же може стояти ще й а, яке дорівнює мінус п'ять. Якщо я підставлю а мінус п'ять і піднесу його в квадрат, а мінус п'ять в квадраті, уже цей мінус в квадраті пропаде і буде просто корінь квадратний з двадцяти п'яти, і також це дорівнює п'ять, навіть якщо у нас а дорівнювало мінус п'ять. Отже, тому ми ставимо ось тут модуль, і тоді якби модуль прибирає цей мінус, і результат завжди буде додатній. А давайте розберемо ось такий приклад, коли під коренем стоїть вираз і в квадраті корінь парного степеня. Ага, значить, діє формула ось ця, що ми повинні записати, що це модуль два ікс мінус три по модулю. Треба згадати властивості модуля. Коли ми знімаємо вже модуль з якогось числа, от позначу b, наприклад, по модулю, ми записуємо це просто b, якщо b більше або рівне нуля, і знімаючи модуль, ми ставимо мінус, якщо b менше нуля. Якщо під модулем стоїть два ікс мінус три більше або рівне нуля, то тоді ось цей модуль ми можемо зняти, і по модулю значення два ікс мінус три воно дорівнює просто два ікс мінус три. А от якщо цей вираз два ікс мінус три менше нуля, то тоді, знімаючи модуль два ікс мінус три, ми вкажемо мінус перед цим виразом два ікс мінус три, і тоді знаки у нас поміняються на протилежні, тобто буде вже мінус два ікс плюс три, три мінус два ікс.